Слава Україні! Героям слава! Вітаємо вдома!
Так жителі Нововолинської громади 16 жовтня зустрічали військовослужбовця морської піхоти Сергія Смирнова вдома з реабілітації після полону. 32-річний Сергій – начальник оркестру, військовий диригент бригади морської піхоти. Розказує, у 2022 році із оркестром грав концерт у Маріуполі. Окрім того, виконували гуманітарну місію. Під час прориву із заводу Ілліча потрапили із колективом у полон. Умови жахливі, розказує Сергій, були й знущання.
Харчуванням і все решта вони давали тільки для того, щоб просто людини не вмерли. Все. Наприклад, був останній там, де рік і 3 місяці, пробув в Мордовії, там взагалі з медициною складно. Там вони просто не лікували людей. Кожен день побиття були хлопцям, і мені в тому числі було зі мною так само, і відбивали геніталії, почки, тому подібне, ребра, серце, там все, типу, ото, і так вони все якби по замовченню забивали.
Окрім фізичних знущань, був і психологічний тиск.
Постійні приниження про свою країну, про свій народ, про себе як особистість. І так воно тривало постійно цей час, і це як 16 годин на добу. Коли питали мене посаду на допитах, я відповідав, що начальник оркестру. Вони питали потім звання, я казав майор. І вони, для них майор, це взагалі було здивування, що я майор. І вони дуже, в кавичках, любили офіцерів і починали просто знущатись, не знаю, помножте на 3 чи на 4. Було такий момент, що заспівали з хлопцями пісню, це було в Брянській області, але це єдиний момент, коли нас попросив сам працівник ФСІН, він попросив просто заспівати українську пісню. І ми тоді 2 рази заспівали пісню «Їхали козаки».
Увесь цей час дружина на Волині оббивала пороги різних інстанцій, аби чоловіка побачити вдома живим. У Нововолинськ, розповідає 28-річна Крістіна, приїхали з сином на початку повномасштабного вторгнення. Боялася за безпеку дитини, бо в той час і вона, і чоловік перебували на службі у Миколаєві.
Дуже страшно було, тому що малий коли спав, я уявляла, як його прикрию, <laughs> якщо десь щось буде падати, летіти. Тому вирішили їхати на Західну Україну.
Сергій говорить, вірив, що повернеться до родини. Обмін полоненими відбувся 13 вересня цього року.
Довго летіли літаком, їхали, знову літак, досадили до нас людей. Я розумію, що щось воно трошки нестандартно все йде. На нас, ми постійно в мішках були, зав'язані очі, але ми підгледіли в останній час, бачимо типу, цивільні автобуси і бачимо якихось людей в піджаках. Ми постійно на обмін їхали, ніяк не доїхали, вже 2,5 роки ніяк не приїдемо. А нам говорили, що типу, все, чуваки, на обмін, а потім починають забивати просто майже до смерті. Проходить час, і ми заїхали взагалі в Білорусію. І тоді вже, коли заїхали в Білорусію, я просто що для себе типу, дав зрозуміти, що типу, ну, в Білорусі вони би вже не перевезли виправну колонію, типу, це вже типу, абсурд. І тому я вже типу, для себе зрозумів, а коли побачив державний прапор, все.
У подружжя підростає трирічний син Данило.
Що ти побираєшся?
Тато, я тебе люблю.
І я тебе люблю, синочок.
Дякую.
Дякую.
Щасливо.
Все, тепер буду постійно до вас приходити.
Добре, приходьте.
Чоловік мій повернувся, але в полоні залишається ще 15 музикантів з оркестру морської піхоти. Тобто ми далі працюємо над їхнім поверненням.
Зараз Сергій Смирнов продовжує реабілітацію.
Буде перемога 100% за нами. Питання часу.
Петро Юровчик, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.